Окупанти влучили у житлові багатоповерхівки Запоріжжя. Ніяких військових об'єктів поряд немає. На місці прильоту розпочалася сильна пожежа. У мережі повідомляють, що одна із ракет, яка не розірвалася, знаходиться на даху одного із житлових будинків. Наразі кількість жертв та постраждалих невідома. Також, за словами Андрія Єрмака, під ворожим вогнем опинився острів Хортиця. На ракетний удар по Запоріжжю відреагував президент Володимир Зеленський. Гарант вимагає більшої єдності та рішучості світу, щоб швидше перемогти російський терор і захистити життя.
Росія зі звірячою жорстокістю обстрілює місто, влучання по житлових кварталах, де мешкають звичайні люди, діти. Країна-терорист прагне знищити наші міста, нашу державу, наших людей. Це не повинно стати просто звичайним днем в Україні, будь-де іще в Європі чи світі. Треба більше єдності і рішучості світу, щоб швидше перемогти російський терор і захистити життя.